Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і Чому так розповсюдити це відео? Може, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А Потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. Вони це признали нарешті пізно. Ні, да, але признали і в цій ситуації, що вони роблять? кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай ідуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварський і дуже не по чесному. Але європа отак переживає за себе. Да, напевно, певні домовленості зі сторони з Україною їхних є. Тому. Всі ті заяви, які були перед тим, що українці там там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше, як їх прагматичний якийсь ращок, типу як свою країну спасати, і як руками України. Тобто, з одного сторони, вони приймають те, що Україна дуже сильна, вони не здатні всім альянсам воювати так, як Україна і так далі. Але з іншої сторони, ну вони просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе. Тому в ці 27-го року ви маєте повністю стиканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Ну мені це не дає спокою. Я лягаю спати, про це. Думаю. Посилання в шепці профіля. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Все буде контент-хата на зв'язку. Всім папа, це безкоштовно. Не хвилюйтесь, ніяк що платить не треба.